1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття міжнародного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Цей проєкт об'єднує юних художників з різних країн світу. Захід розпочався з оголошення хвилини мовчання в пам'ять загиблих українських дітей у війні з російськими загарбниками. Офіційно відкрила міжнародний фестиваль директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Ми дуже-дуже очікували цей день, тому що це початок літа, тому що це початок канікул для наших дітей. А головне для нас, для усіх, хто займається мистецтвом, і юні, і дорослі, це дуже велике свято, тому що ми очікуємо його цілий рік. Дунай – ріка дружби. Міжнародний фестиваль щорічно відкривається у залах Ізмаїльської картинної галереї.
На культурній події були присутні почесні гості, члени журі, художники, викладачі, учасники та шанувальники мистецтва. Цього року у конкурсі взяли участь більше 300 дітей з України, Канади, Болгарії, Румунії, Греції, Німеччини та Іспанії, які представили 600 робіт.
Це більш ніж 300 учасників взяли участь у цій виставці конкурсу. І більш ніж 600 робіт, які члени журі, міжнародне журі, які повинні були знайти найкращих. А це дуже-дуже важко, тому що відомі вже, хоча зовсім юні художники, беруть участь у цій виставці конкурсу.
Твори дітей відображають їх світовідчуття. На роботах юних художників українські захисники, національні символи, родинні цінності та традиції.
Це твори, які зробили діти, які зараз знаходяться тут, у нас, у залах Ізмаїльської картинної галереї. Це різноманіття, ця краса, вона надихає, да, насправді. І я хочу сказати, що це дуже складно для членів журі, які є мистецтвознавці дуже відомі, викладачі, живописці. Це люди, які вибирають найкращих дистанційно.
Оцінює творчі роботи учасників високопрофесійне міжнародне журі, серед яких відомі художники, мистецтвознавці, викладачі з різних країн світу.
Я очень рад, что в нашем Измаиле есть такая возможность и в это время творить, и показывать, и радовать зрителей прекрасной выставкой. Всех поздравляю и благодарю родителей и педагогов и работников картинной галереи за вот этот чудесный праздник, который вы нам подарили.
Головою журі конкурсу є Горбенко Анатолій Олександрович, заступник голови НСХУ, народний художник України, голова Одеської обласної організації НСХУ, нагороджений золотою медаллю Академії мистецтв України.
Дуже дякуємо організаторам цього фестивалю і нехай вам щастить по життю. Нехай вас радує ваша вибрана Надалі ваша професія. Цінуйте, шануйте, бережіть один одного. І миру і спокою нам всім.
Постійними учасниками конкурсу є учні Ізмаїльської художньої школи, Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Кілійської школи мистецтв, Арцизької художньої школи, гуртків Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, а також міських студій.
Відкриття цієї чудової виставки – це добра і гарна традиція, великий проєкт, який надихає і заряджає. Ми бачимо, що все-таки світлих, радісних кольорів у нас набагато більше. Це і є сенс дитинства, його сила, сила дітей в тому, щоб створювати таку позитивну, потужну, радісну, світлу енергетику.
Вот эти разные по темам, да, вот по колориту работы. Вот. Они объединяют, цвет объединяет, они все, смотрю, теплые такие.
Чудовій людині надаю подяку Федорівій Ірині Ігорівні за багаторічну плідну співпрацю у висвітленні позашкільної еколого-натуралістичної роботи, за особистий внесок у справі виховання дітей, учнівської молоді та формування творчого потенціалу України. Будь ласка.
Також до конкурсу долучилися Болградський центр дитячої та юнацької творчості, Ренійська дитяча школа мистецтв, Білгород-Дністровська школа мистецтв імені Гінзбург, мистецька художня школа номер 2 міста Одеса. Ізмаїльська картинна галерея є простором розкриття та розвитку таланту і здібностей молодого покоління. На відкритті виставки з власним віршем виступила Марія Чевдар, учениця ліцею номер 1.
Присвячую місту, що стало частиною мого серця. Мій Ізмаїл. Люблю тебе, мій Ізмаїл, найкраще місто на землі, де яскравіше сонце світить, де люди добрі та світлі.
Я очень рада, что я представила свое стихотворение в этом зале картинной галереи.
Важливою частиною заходу стало нагородження переможців конкурсу «Дунай – ріка дружби» у таких номінаціях: живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, скульптура з урахуванням вікових груп.
Я вже не один раз подавала свої роботи на участь і кожного разу займаю якесь призове місце. Цього разу це було перше місце. Я дуже рада. Я перемогла своєю картиною у стилі графіки.
Я вперше займаю участь у міжнародному конкурсі по прикладному мистецтву. Я виклав свої роботи, свої прикраси.
Я дуже рад, що зайняв третє місце. Конкурс дуже сподобався.
Тут дуже крута атмосфера, тому що гарні роботи можна надивитись, вдохновитись і може щось намалювати схоже, якщо тобі щось подобалось. Ну, я тут вже другий раз, і мені дуже подобається, як тут завжди міняються роботи. Тут все дуже гарно і, ну, я рада, що у нас в Ізмаїлі є таке шикарне місце.
Я приймав участь у цьому змаганні, тому що це для мене було як змагання, та я дуже ціную це.
Я навчаюся у художній школі. Я малював себе на телебаченні.
Неперевершений танцювальний виступ «Канікули» подарував усім присутнім народний художній колектив, ансамбль сучасного танцю «Ритм», керівники Злата та Тамара Балтакови, Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової.
Треба книжки почитати, на комп'ютері пограти, ще на вулиці чекає нас футбол. Коли музику співати, щоби час не витрачати, розучити дивовижний рок-н-рол. Канікули, хай сонце.
Усі присутні мали можливість взяти участь у креативних творчих майстер-класах, які проводилися в усіх залах музею з акварелі, паперопластики, аплікації тощо, а також колективному написанні картини символу фестивалю.
Таке велике свято – це міжнародний конкурс, виставка «Дунай – ріка дружби». І ще й свято, що перший день літа. Ми всі зібралися, щоб поділитися цією радістю. Я проводила майстер-клас з паперової пластики. Це дерево життя, дерево дружби.
Для виготовлення цієї роботи потрібно, по-перше, гарний настрій, по-друге, лист акварельного паперу, шовкова стрічка і залишки кольорового паперу. Дуже дітям цікаво, тому що це подарунок, як і своїми руками. Можна комусь подарувати, а можна і собі залишити.
Мені дуже сподобався майстер-клас у картинній галереї.
Це акварельна техніка, одна з найскладніших і водночас найпростіших. Чому присвячена? Літньому настрою, любові до нашої країни, України, тому що діти багато хто писали якісь теплі слова про перемогу, про надію, про мрії.
Мені сьогодні понравилось, як сьогодні рисувати. Україна переможе!
Я вірю в перемогу.
Підтримати та привітати учасників конкурсу прийшли батьки, друзі та викладачі.
Ми вже не перший раз приймаємо участь у міжнародному конкурсі виставці «Дунай – ріка дружби». Наші діти отримують призові місця. Я пишаюсь своїми дітьми, вихованцями. Рада, що ми можемо приймати участь у таких прекрасних заходах.
Я дуже дякую за цю виставку тим, хто її організував, хто її оцінював. Дуже дякую своїм діткам за їх активну співпрацю.
Мене запросив мій внук Василенко Демид. Він приймав участь у конкурсі, зайняв третє місце. Дуже сподобалось це мероприятие. Атмосфера була дуже приємна. Для діточок була продумана програма.
Ми кожен рік приходимо, були той рік теж ми були, приймаємо участь во всіх конкурсах малювання, бо дуже подобається нам.
Моя внучка Леся принимала участие сегодня в празднике открытия картинной галереи. Так, и танцевали, у них был танец, выступление, посвященное лету. Понравилось, интересно.
Дуже приємно, що кожен рік збільшується кількість учасників у проєкті. Річка Дунай допомагає співпрацьовувати з іншими країнами. Особливо це важливо у військовий час. А Ізмаїльська картинна галерея стала мостом між культурою та талантами інших країн – Болгарії, Італії, Греції.
З особливим інтересом діти долучалися до боді-арту від учнів Ізмаїльської художньої школи, який проводився у залах музею.
Багато дітей просять намалювати щось на обличчі, на руці. Ми створили ескізи свої, і ми показуємо і говоримо, що ви будете. І вони вибирають.
Ми прийняли участь у відкритті міжнародного конкурсу. Мені дуже сподобалась програма. Нам дуже сподобались яскраві роботи дітей.
Дитячі фестивалі – джерелом творчості, натхнення, бажання змінити світ на краще. Усе це об'єднує талановитих дітей з різних країн світу, щоб жити у мирі та злагоді і щоб світло обов'язково перемогло темряву.
Саме з таких подій та заходів діти починають перші шляхи у велике майбутнє. І ми впевнені, що це вони отримують. Щастя, радість, натхнення від того, що вони роблять, а також мир і перемогу, яку чекаємо ми усі.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.